Всім доброго дня. Моя улюблена машина. Це єдина марка автомобіля, яку я ремонтую вітчизняного виробника. Тобто не іномарка. Не іномарка, так буде правильніше. Що хочу розповісти? Розповісти хочу про дуже таку цікаву штуку, назвемо її ремонт автомобіля від зворотнього. Про що йде річ? Річ йде про те, що дуже багато звертається людей, ось не робить, або під'їдь, просто чек там скинь, короче, мусить завестися. Я вже розумію, що ця людина вже туди лазила, щось там наробила, і викликають мене, щоб я запустив автомобіль. А потім, <laughs> коли я приїжджаю, дурачка включаю, та ні, робила, робила, робила. Ну, та менше з тим. Як ремонтувати такі автомобілі? З чого б треба починати? Ось тут, наприклад, спочатку злетів ремінь, ну, злизався. Ремінь на три зуба уйшов. Ну і звісно, що господар почав із того, що може. Поміняв свічки, щось там дунув, плюнув в карбюратор. І поїхав, купив ремінь. Я йому поставив, і машина тупо стріляє в карбюратор, тобто ми розуміємо, що це раннє запалення, і просто тупо не розвиває оберти. Ось. Як я вже там не перекидав на зуб вперед, на зуб назад, але потім все-таки звернувся до цієї практики від зворотнього і нагадав собі, що він робив. А робив він, міняв проводи. Зняв, виставив ВМТ, зняв катушку трамблера, дивиться на одиничку, прокрутив стартером, побачив, що він крутиться ось так, проти часової стрілки. Тобто зрозумів, що у нас іде 1, 3, 4, 2. І як наслідок вийшло, що оці ось два насвічники були попутані місцями. З-за цього машина не працювала, і з-за цього машина погано заводилась. Точно така історія була вчора вночі, можна сказати, із Suzuki Grand Vitara дизель. Поставили якийсь там, хтось їм сказав, датчик неоригінальний, і ще й фішку там, щоб купити щось, вони там, короче, розрізали фішку, поставили, з'єднали провода, і машина просто тупо перестала запускатися. Ось, приїхав, почитав, ніби все, помилок нема, але не запускається. Коли від'єднали датчик тиску на рампі, дивлюся, що не йде тиск. Ну, зовсім не йде солярка. Кажу, що ви робили?
Міняли то, то, то. Ну, поставили старий датчик, під'єднали провода, як мали бути, тиск пішов, машина запустилася. Проблема була в не датчику тиску, а в клапане регулювання палива. Ну, ось такі історії, ось такі ремонти від зворотнього. Тобто, якщо до того, як ви туди полізли своїми руцями, машина все працювала, робила, то дивіться, що ви робили, і буде вам щастя. Всім дякую.